І вдруг чуємо, ну дуже сильно дитина, просто не то, що заплакала, а вдруг різко, знаєте, як діти, вони починають раз і починають просто кричати. І це був такий крик, що у нас ті, хто був лікарі там з нами, тобто я, Масіброда, ще хтось, і Ніна Акімовна, ми просто побігли туди бігом, бо ми не знали, ну що там мета. Вот. Тамара тоді була, Галі, видно, не було.
Да, я була, я була.
Да.
Ну я не бігла, ви бігли, я підтверждаю.
Ми підбігли. Вот, ми бігли, да. І ми підбігли, і ця дитина, десь дівчинка, ну років 5, укусила її, ну чи оса, чи пчела, я не знаю, що скусило. І це, як обично буває, знаєте, гіперреакція. І це пятно, ну, по-перше, дуже больно, коли, понятно, туди попало, да, перший момент.
Оса дуже больно.
Ну, і в неї що?
Оса ж дуже больно.
Ну, я не знаю, що, ми ж не знаємо, чи то оса, чи то бджола включила. Ну, скоріше оса, бо що там літає, да, на природі, там не... Ну, неважливо. І тут на очах, як знаєте, що коли гіперреакція, це починається отаке от, ну, цей волдир, да, росте, це от.
Рости, да.
Ну і що? І це от, ну, батьки стоять, в них нічого нема, вони цю дитину заспокоюють, молоді батьки, як виявилося, то теж лікарі, стоматологи. От, ну, у нас тейфу. Всегда ми йдемо, у нас ми не домовляємося, у нас в багатьох є з собою тейфу, тому що на природі не можна бути без тейфу. Порези, рани, укуси. От, ну, там Тамара розказувала при шоболях, там при всьому. І ми починаємо, ми пропонуємо, ну, так як батьки вже лікарі, ще ми не знали, що чи можна намазати, навіть не кожен хоче до дитини. Вони, да, можна, спитали, що це. А дівчинка кричить, ні, не буду. А в нас була внучка Ніна Акімна з собою, вона підходить, ну, внучка теж маленька тоді, і каже, ти не бійся, що все нормально буде. І ми як почали мазати, і ця дитина на очах, вона перестає плакати, і саме, що цікаво, ця гіперреакція починає стухати. Це вже отек, все, і починає от спадати. Тобто це такий от результат, він в мене стоїть перед очима. Да.